Вітаю шановних колег-вчителів, шановних колег педагогічних вишів, шановних учнів. Недавно на моєму каналі я показав ролик, який назвав «Діофантові рівняння-близнюки». Ну, по-перше, діофантові рівняння – це все-таки матеріал для гуртків математичних, для факультативів, для манівських робіт. Все-таки не для урока. По-перше, по-друге, рівняння близнюки, вони вийшли такими напівблизнюками, напівдвойнятами. Тобто метод розв'язування в них один і той самий, фактично, але ну, є певна модифікація. Вчителі попросили, а чи нема такого прикладу, щоб рівняння, ну, щоб не рівняння, щоб завдання можна було показати в класі, по-перше. По-друге, щоб все-таки вони були близнюками, тобто, щоб зовсім інше були методи розв'язування завдань. Хочу сказати, що такі завдання є, і в мене вони є, і сьогодні ми їх подивимося. На ваших екранах завдання ось цього підручника алгебра, дев'ятий клас, двісті п'ятдесят четверта задача. Вона є в основній частині підручника, тобто прямо в параграфі, не серед додаткових задач, не серед задач для повторення розділу, прямо в основній частині. Вона четвертого рівня для звичайних класів. Хочу сказати, що оскільки все ж таки це моє завдання, да, але віднести це до авторського, до авторської задачі я не можу, тому що такі завдання, безумовно, є у багатьох авторів. Тому сьогоднішня наша зустріч буде відбуватися у рубриці «Треба знати». І як таке завдання розв'язати, я думаю, більшість вчителів дуже добре знає. Тому я попрошу натиснути паузу лише учнів, мабуть, і студентів педагогічних вишів. Розв'яжіть, будь ласка, цю задачу. Сподіваюся, у вас вийшло. Я хочу сказати, що коли я, коли я як розв'язувач отримаю подібне завдання, і мені треба його розв'язати, перше, на що я звертаю увагу, чи є воно завжди квадратним? Так, це рівняння є завжди квадратним, оскільки старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто, якби в мене біля ікса був якийсь коефіцієнт пов'язаний з а, ну, наприклад, а мінус один, то це рівняння не завжди було б квадратним. Зокрема, якщо а дорівнює одиниці, воно б квадратним не було. Це не той випадок, це рівняння завжди квадратне. Перше, на що треба звернути увагу. Друге, на що, друге питання, на яке треба дати для себе відповідь. Питання полягає в тому, буде наш дискримінант повним квадратом чи не буде.
Це може бути повний квадрат якогось числа, може бути повний квадрат якогось виразу. Від цього буде залежати подальший хід нашого розв'язування. Отже, знаходимо дискримінант. Зараз я візьму потовще. Я вже мінус писати не буду, оскільки квадрат його з'їдає. Плюс чотири на а плюс два а квадрат, а квадрат плюс два плюс один плюс чотири а плюс вісім а квадрат. І ми бачимо, що той вираз для дискримінанта, який ми отримаємо, це повний квадрат виразу три а плюс один. Ну, я можу окремо написати корінь із дискримінанта, мені там зауваження зробили, що я в одному з фільмів модуль не написав. В принципі, зауваження правильне. Просто коли я буду використовувати у формулі коренів квадратного рівняння, то ікс один, два плюс-мінус корінь із дискримінанта, плюс-мінус, модуль теж при розкритті дає або плюс, або мінус. Ну, ніякого ж третього знаку чи четвертого в математиці нема. Тому, ну, модуль напишу заради правил. Отже, ікс один. Ну, візьму, наприклад, з плюсом. Це буде два а плюс один. ікс два візьму мінус. І ми отримаємо мінус а. Отже, якщо дискримінант є повним квадратом, то ми отримали абсолютно два конкретні ікс один і ікс два, обидва з параметрами, при якому значенні параметра, при яких обидва менше одиниці, склали систему. З першої нерівності ми отримали а менше нуля, з другої нерівності а більше мінус одного. Маємо відповідь а більше мінус одного, менше нуля. Хто хоче, може записати проміжком і як бажає. Тобто ми бачимо, що якщо дискримінант є повним квадратом, хороше, нормальне, адекватне завдання для звичайного нематематичного класу дев'ятого. Пам'ятаєте, що я робив з діофантовим рівнянням? Я взяв двічку і впаяв її біля там ікс ігрек, правда? От я візьму двічку і впаяю її от сюди біля. А все інше те саме. І як ми з вами домовилися, будемо знаходити дискримінант. А може і в цьому випадку, може і в цьому випадку буде повний квадрат. В цьому випадку я поступлю трішечки хитріше. Можна собі взяти не чорнеце, хто не бачить, прикинути. А я поступлю хитріше, я не буду розкривати квадрат. Тут я винесу а за дужки і побачу, що в мене два а плюс один можна винести за дужки. І таким чином я подам дискримінант у вигляді добутку двох лінійних виразів два а плюс один, шість а плюс один. Ну, я думаю, що вже не треба бути великим математиком, щоб побачити, що в цьому разі дискримінант повним квадратом не є. Тому я прошу, ну, можливо, і вчителів, які не працюють у математичних класах, бо хто працює в математичному класі, тут проблем не буде, я думаю. Ті, хто не працює в математичних класах, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте довести це до фініша. Ну, сподіваюся, що у вас вийшло, але хочу зауважити, що якщо ви, шановні друзі, шановні учні, пробуєте знайти корені і рухатися напряму, і дати відповідь напряму на питання, коли обидва кореня менше за одиницю, ну, вас чекає дуже велика робота і ймовірність того, що ви з цією роботою впораєтесь, ну, є така думка, що, що, може, що може і ні, <laughs> чесно кажучи. Звичайно, такі завдання так не розв'язуються. Хочу звернути вашу увагу на те, що у моєму підручнику алгебра одинадцятий клас, профільний рівень, одинадцятий клас, є двадцять п'ятий параграф окремої задачі з параметрами. Ось я його потихесенько пролистую, ви бачите, що тут ми починаємо з найпростіших, є цікаві завдання, але на, в деякий момент ми, зараз я трішки пролистав зайве. Параметр, другий пункт, параметр у задачах, пов'язаних з коренями квадратного рівняння. Це дуже важливий пункт. Хочу сказати, що коли ще не було ЗНО, і коли ми, вчителі, готували учнів, ну, на якийсь високий рівень для вступу в університет, скажімо, там політех перший рівень чи нульовий рівень, Шевченка, Мехмат і багато інших, ми оцю таблицю фактично, і ми її та за великим рахунком розуміли і знали на пам'ять. І наші учні розуміли і знали на пам'ять розташування коренів ікс один і ікс два за умови, що ікс один менше ікс два квадратного тричлена відносно числа а. Тому, хто не знає цього, хто з цим вперше зустрічається, я дуже раджу на це звернути увагу. В першому, першій колоночці, ну давайте я візьму зразу це скопіюю у наше у наше розв'язання. Так, воно трішечки скопіювало зайве. Скопіюю у наше розв'язання. Хочеться його зменшити. І трішечки прокоментую. От я на це місце, де в мене <laughs> не дуже правильно написано, поставлю нашу табличку. Значить, у нас у цій табличці, у першому стовпчику розглядається ситуація А більше нуля. Ну, А це старший коефіцієнт, не те А, яке дається тут. У другому стовпчику А менше. Ну і в третьому висновок, ну, можна сказати, узагальнення. Яка в нас ситуація? В нас графіком, я, я можу навіть, давайте я випишу, для кого не, це не, ну, незвична задача. Я позначу y від x, ось таку функцію. Ось таку функцію. І ми хочемо, щоб обидва корені, щоб вони існували, тобто я дискримінант, до речі, не дарма знаходив. Ми хочемо, щоб обидва ці корені були менше числа один. Тобто нам треба в цій таблиці, давайте я блакитний візьму, ось цей випадок. О, два кореня менше за число один. Що нам для цього треба? Нам треба, щоб вершина параболи, щоб абсциса вершини параболи була, лежала лівіше за число А. Тобто нам треба, давайте я... А, в принципі, в мене виписана функція. Значить, мені треба х вершина менше одиниці. Друге, що нам треба, щоб значення функції в точці один було більше нуля. І третє, що нам треба, щоб дискримінант був більше або дорівнює нуля. Тобто я не дарма його знаходив, цей дискримінант, він нам знадобиться. Х вершина. Х вершина – це два а плюс один мінус, ну, мінус b на два, да? два а плюс один на два менше одиниці. F від одиниці, коли я сюди поставлю одиницю, один мінус два а плюс один мінус а плюс два а квадрат більше нуля. І нарешті наш дискримінант більше або дорівнює нуля. Отже, шановні друзі, якщо ви це акуратно будете розв'язувати, ну, давайте так, спершу я пропущу декілька кроків все ж таки, щоб довести до кінця. Я е, підбирав е, так, щоб, ну, щоб було, щоб воно виходило, щоб ми, ну, не попадали на ірраціональність, не хотілося на ірраціональність попадати. Значить, після спрощення ми ось таке отримаємо. Тепер, ну, давайте будемо малювати. Значить, в першому випадку Хоча, я думаю, вже, в принципі, можна і самому довести до кінця. нуль цілих п'ять десятих а менше. Друга нерівність, друга нерівність у нас, друга нерівність у нас число нуль є коренем рівняння відповідного мінус три других. Нам треба менше, тобто оця частинка. І нарешті третє, третє, ну, єдине, що трішечки креслити довго. Тут дві точки мінус одна друга і мінус одна шоста, вони дуже близько тут розташовані. І якщо ви все акуратно будете робити і краще за мене, <laughs> то ви побачите, що належить від мінус трьох других до мінус одна друга включаючи, в об'єднанні від мінус одна шоста до нуля. Що і є відповіддю. Отже, ми з вами отримали от вже справжнє рівняння близнюки. Чому? Тому що відрізняються одним коефіцієнтом два, розв'язуються зовсім по-іншому. Зовсім. Тому, ну, <laughs> свою мету я виконав. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк цьому відео. Це потрібно, ну, для просування цього відео в YouTube. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, будь ласка.